Навести лад після зими. 12 квітня в Івано-Франківську відбудеться традиційна загальноміська передвеликодня толока. Про це повідомив директор департаменту комунального господарства міста Михайло Смушак. Однак, зважаючи на запилені дороги та тротуари, масове прибирання міста, кажуть комунальники, треба починати вже зараз.
Санітарний стан міста традиційно після зими він є поганий, і це бачить кожен пересічний мешканець міста, тому що ті майже 3000 тонн піщано-соляної суміші, які ми висипали на дороги під час ожеледиці, вони нікуди не зникли. І зараз треба терміново позмітати і вивезти, тому що ті порохи, які ми були в місті, всі ми їх бачили.
На прибирання обласного центру у цьогорічному бюджеті передбачено 9 мільйонів гривень. Їх освоїть КП «ДРЕУ». В цьому році, запевнив Смушак, неприбраних так званих білих зон вже не буде. Всіх їх обслуговуватимуть комунальники. Також чиновник нагадав, згідно правил благоустрою, підприємства і установи мають стежити за чистотою на відстані до півсотні метрів від меж своїх територій.